Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми будемо пересаджувати в більшу ємність наші баклажани. Баклажани ми вирощували, як ви бачите, в касетах. Сорт баклажанів Фабіна, це гібрид. Сьогодні ми будемо пересаджувати баклажани у більшу ємність, будемо пересаджувати ось у ємності по півлітрові стаканчики великі. І взагалі, як проводиться догляд за баклажанами. В принципі, догляд нічим не відрізняється, є деякі лише відмінності, як догляд і за томатами, і за перцями. Що спільного? Полив такий, щоб не переливати, адже ні баклажани, ні інші овочеві культури не люблять переливу, але і не потрібно, щоб був абсолютно сухий ґрунт, це також шкодить рослині. Має бути освітлення, але якщо томатам треба 12-14 часов освітлення, перцю трошки менше, а баклажанам достатньо і 10 годин освітлення за добу. Чим різниця догляд в овочах? Те, що, наприклад, сонячне вікно люблять перці і томати, а баклажани полюбляють сонячне світло, але не прямі лучі сонця. Не можна баклажани ставити на південне вікно. Вони просто у вас не будуть розвиватися, якщо буде жаркий день, на підвіконнику буде жарко, вони просто пов'януть і можуть пропасти. Тому потрібно вибирати місце для баклажанів, десь вікно, чи західна, чи північна сторона, якщо у вас там попадає сонце на північній стороні. Взагалі не рекомендують проводити пікіровки, пересадки баклажанів, через те, що іменно баклажани дуже важко переносять цей процес. Там корінчики такі легенькі, такі корінчики що рвуться, і для них дуже довгий потрібно процес відновлення. Цей процес, коли для томатів він не так впливає, коренева система, вона дуже швидко відновлюється в томатів, а у баклажанів може пройти затримка на 2 неділі і більше. Тому рекомендую зразу садити у ємності більші і хай вони ростуть. Але краще садити їх у такі маленькі ємності, як ми ось посадили в касети, щоб ємності були якихось 200 грам, потім пересадити в 500 грам, а потім пересадити у 0,7, 0,8. І дуже добре було б, якби вже перед висадкою ваші баклажани були третій раз пересаджені у літрову ємність, щоб вони там розвивались, тоді вони дійсно дадуть хороший урожай. Ми садили іменно баклажани в касетах, для того, що з касетів легше його пересаджувати в більшу ємність. Це вже не пересадка, а перевалка, бо ми забираємо разом із комом землі і легенько садимо більшу ємність. Потім ми маємо зробити перевалку із такої ємності стаканчика у вже в літрову чи 0,8 літра. То що нам потрібно зробити, щоб це була не пересадка, щоб не пошкодити корінчики, а щоб була дійсно перевалка. Що ми робимо? Беремо два стаканчики. Один стаканчик це буде як нам основний стаканчик, а другий стаканчик ми його ріжемо.
Зробимо його як у вигляді касети. Ось ми тут робили надрізи, у кожному стаканчику має бути дренажний отвір. Ви знаєте, щоб земля не застоювалась. Отак пополам стаканчик розрізаємо, робимо його як касета. Бачите, щоб ми потім тоді легенько раз і цю зробили знову перевалку. І кладемо цей стаканчик і цей стаканчик у цей. І отак ми поробили всі стаканчики. Ви вже бачите, що ми частину посадили баклажанчиків, а частину зараз разом з вами посадимо. І в нас вийшло, що в нас є ось такий стаканчик вже порізаний, і ми потім зробимо знову перевалку у літровий. І ми не будемо травмувати кореневу систему баклажанів і дамо змогу йому помаленьку формувати собі кореневу систему і гарно розвиватися. Ґрунт ми використовуємо щедра земля, через те, що якщо подивитися, то у ньому є всі абсолютно поживні речовини. А ви знаєте, що баклажани взагалі дуже люблять, щоб ґрунт був ситий, підкормки були. Але до цього ґрунта ми додаємо біогумус, це високоефективне органічне добриво. Якщо у вас є вдома перегній, то дуже добре перегній. У нас немає, ми використовуємо біогумус. Ми додаємо 20% від всієї маси землі біогумус. Також додаємо, щоб ґрунт був ще і рихлий, не тільки жирний, але ще й рихлий. Додаємо вермикуліт, можна перліт, можна прокалений пісок, для того, щоб був достатньо циркулював кисень. Ви знаєте, що коренева система гарно розвивається, коли є кисень, поступає в кореневу систему. Також ми додали у ґрунт, де висаджували помідори, де висаджували перець, де висаджуємо сьогодні баклажани, біоукорінювач. Це біологічний препарат на основі мікроорганізмів. Він дає і швидке приживлення розсаді, і укорінення розсаді, і збагачує ґрунт корисною мікрофлорою. І, звичайно, внаслідок цього піднімається імунітет рослини. Замішали цей ґрунт, ґрунт у нас вийшов гарний, сипкий, ось такий ґрунт вийшов, разом з тим він вийшов жирний ґрунт. Цей ґрунт оприскали, зробили його вологим завдяки фітоспорину, і також в ході посадки будемо використовувати цей фітоспорин. Перед тим, як пересаджувати рослинку, її треба обов'язково полити. Полили ми майже 2 дні назад. Наші рослини в касетах. Якщо буде ґрунт дуже мокрий, то буде ґрунт рватися. Нам треба, щоб він відставав від касет. То ґрунт у нас зволожений, і ми будемо ще зволожувати його фітоспорином по ходу пересадки. Але полили ми не просто так, ми полили, використовуючи кормку зразу, підкормили ми майстер агро.
Комплексне добриво з всіма мікроелементами, амінокислотами, входять в склад і 20% азота, 20% фосфора, 20% калія і дуже багато інших всяких мікро- і макроелементів. Він йде 1 чайна ложка на 2 літри води. Ми підкормили 2 дні назад, щоб наші рослини були, як то кажуть, стресоустойчиві. От починаємо і пересадку. Достаємо наші баклажанчики. Доставати просто, це вони в касетах. Знімаємо етикеточку, що це баклажанчик Фабіна. Ось ви бачите, яку пустило кореневу систему. Гарно розвинена коренева система. Ми беремо ось, притолочуємо трошечки ґрунт, щоб наші корінчики до землі мали дотик. Оприскуємо фітоспоринчиком. Легесенько беремо, щоб не задіти кореневу систему. Цілий цей ком землі, щоб не порушуючи, поклали в стаканчик і засипали легенько ґрунтом підготовленим. По боках його тиснули цей ґрунтик, оприскали його фітоспорином, ще раз присипали 1 см вище, там, де ріже баклажан. Після пікіровки ми баклажани ставимо в місце, щоб було яскраве, але з розсіяним світлом. Прямі сонячні промені дуже впливають на баклажани, вони можуть просто пов'янути. Перший полив бажано полити стимулятором росту із цирконом, або піном, або корневіном. Ґрунт не повинен пересихати. Період підсвічення, як ми говорили, 10 годин. Кормка по графіку йде через 10-12 днів після пересадки. Дорогі друзі, от і все, що хотілося сказати на сьогодні. І якщо вам сподобалась розповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щоб не пропустити наступне відео, нажимайте на дзвіночок. З вами була я, Надія. Вам кажу до побачення, до нових зустрічей, міцного вам здоров'я і гарного настрою. Гарної розсади вам!